Вікна ледь відчиняються, а ти плати. Такі коментарі залишають студенти під відео з гуртожитків у Житомирі. Напередодні початку навчального року в інтернеті поширювалися матеріали, на яких видно побутові умови в одному з гуртожитків міста. Брудна підлога, щілини у вікнах, старі меблі. Щоб з'ясувати, чи справді така ситуація у помешканнях здобувачів освіти, ми поспілкувалися з тими, хто тут живе. Ілля, студент Поліського національного університету, мешкає в гуртожитку вже третій рік.
Е, Умови дуже хороші. Е, Одразу е, кілька сусідів, можна е, займатися разом. Тому мені подобається. Ні, тарганів не було. Е, Перед заїздом просто трішки прибрали, і кімната вже готова.
Світлана, мама студентки з інвалідністю, мешкає разом із донькою в четвертому гуртожитку Поліського університету. Розповідає, задоволена тим, що є пандус, гаряча вода в душі постійно.
Гарні умови. Нам зробили пандуси, як ви можете бачити. У нас е, окрема кімната, е, з нею я, так як є її опікуном, я їй допомагаю. Кухню ви там бачили, кухня в нас є. Все нормально, з цим без, без питань.
Проректор Поліського національного університету Юрій Дем'яненко зазначає, вартість проживання вісімсот гривень на місяць. Гуртожиток має блочну систему. На кожному з дев'яти поверхів туалети. Душ розташований у підвалі, пральні машинки безкоштовні.
Кімнати у нас обладнані меблями, ліжками. Студенти отримують матрас, подушку і одіяло. Білизну вони привозять самі.
Наша знімальна група завітала також до другого гуртожитку Житомирської політехніки. Першокурсниця Зіна розповідає, її цілком влаштовують умови, тарганів не бачила. Додає, комусь пощастило з пластиковими вікнами, а у когось ще дерев'яні.
Це все подобається. Я розчитувала на хуже. Тут прям шикарно.
А що, власне, ви змінювали вже в цій кімнаті і що плануєте змінити?
Повішать вішалку для теплого одягу і холодильник.
Проректорка Житомирської політехніки Олена Денисюк пояснює, матеріально-технічну базу намагаються оновлювати, але через обмежений бюджет зробити це швидко неможливо.
Все, що робиться, це робиться за рахунок спецфонду університету. Наприклад, минулого року у нас було повністю оновлено це комунікації в підвальних приміщеннях, всі поміняли ми труби. Минулого року ми закупили нові ліжка, двоповерхові ліжки, одноповерхові ліжки.
Отож, після візиту нашої знімальної групи до двох гуртожитків Житомира можемо констатувати, тарганів не бачили, умови не п'ятизіркового готелю, однак для комфортного життя усе є. Валентина Петрук, Ілона Усатия, Дмитро Половинка, телеканал С К один.